Стрільці наші виступили дуже гарно, завоювали 11 золотих медалей, є декілька срібних медалей, бронзових медалей. Виступало всього в команді 12 чоловік. Всі 12 повернулися з медалями.
За підсумками триденної боротьби перше загальнокомандне місце серед відділень з фізичного виховання та спорту посіла команда Хмельницької області, яка набрала рекордну кількість очок – 1638.
6 медалей золотих у Сергія Куліша. Дуже гарно виступила Сухорукова Вікторія, 4 золотих медалей. Тетяна Тарасенко, 3 золотих медалі.
У складі збірної команди області виступали виключно студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Завдячуючи керівництву навчального закладу, спортсмени мають змогу і тренуватись в належних умовах, і виступати на змаганнях. Жодного спортсмена не було від Хмельницького національного університету. А ще донедавна представники вузу досить успішно виступали на змаганнях різного рівня.